Тотальна корупція в державній автоінспекції ДАІ це основна причина, через яку саме цей орган ліквідовують, щоб замінити на нову патрульну службу. А поки йде реформа, старі робітники ДАІ, які поки ще працюють чомусь досі, вважають, що вони не мусять звітувати про свої доходи громадськості. Попри пряму норму закону, нам відмовили в наданні декларації керівництва Державтоінспекції. Відмова прийшла за підписом голови ДАІ Олександра Єршова можливо, через те, наприклад, що сам він, як ми з'ясували, торік забув задекларувати триповерховий маєток під Києвом, в якому давно проживає з родиною. Справжній стиль життя очільників ДАІ вивчав Сергій Андрушко. Очільники департаменту ДАІ в міністерстві внутрішніх справ відмовили програмі схеми у наданні своїх декларацій про майно і доходи. Відмову підписав перший заступник головного держамтоінспектора країни Микола Фасовий. Його пояснення таке: в законі про протидію корупції, який зобов'язує публікувати декларації, немає згадки про деї. ДАІ. Отже, таїшники платникам податків не підзвітні. Насправді це зовсім не так. Це порушення і брехня. Вони послались на закон, який зобов'язує оприлюднити їх декларацію. А ви просили надати вам її згідно іншого закону, закону про до публічної інформації. Тому вони зманіпулювали і збрехали це порушення при повторному запиті у наданні декларації. Головні даїшники країни знову надіслали відмову цього разу за підписом виконувача обов'язків голови відомства Олександра Єршова і уже з новими аргументами. Зокрема, посилання на постанову Кабміну 97-го року про те, що ДАІ не є владою, а отже, не повинно надавати декларації. Наша знімальна група приїхала до головної будівлі департаменту ДАІ України, щоб дізнатися більше про те, що ж так старанно ховають працівники Державтоінспекції України. Наші пригоди почалися з того, що ми виявили окрему закриту стоянку, де паркують свої машини працівники ДИ подалі від людського ока. Тут познайомилися з інспектором Михайлом на Собару. А ви працівник ДАІ? Да. А ким працюєте? Інспектором. Давно працюєте в ДАІ? 35 років. Я думаю, за 35 років можна зробити. Ну, так. Ми також поспілкувалися з іншими працівниками Державної автоінспекції, які користувалися стоянкою головного офісу ДАІ. Ви працюєте в ДАІ? Да. А ким? Начальником відділу. Начальник відділ? да. О, машину придбали працюючи в ДАІ? Да, я 25 років працюю в ДАІ. Більше 300 тисяч коштувало два роки тому. Uh -huh. А ви працюєте в ДАІ? Ну, зайдіть, будь ласка, в департамент ну, все вам розкажуть. — Працюєте то, чи не ви? працюєте? Ну, яка різниця? Ну ви боїтеся сказати, що Нічому, Ні, прож... чому, я працюю в департаменті, де ж в а, а як вас звати? Андрій мене звати. Андрій. Я Це... не в Ваш автомобіль? – І не мій особисто. А чи? Будь ласка, я ж вам ще раз скажу, в Лондоні Ну, тобто виїзд на чужому, чужому автомобілі? Ну, можливо. Зустріли ми тут і 29-річного заступника голови Державної автомобільної інспекції України Владислава Криклія. Ми надіслали вам запит інформаційний щодо отримання е декларації е посадовців Державної інспекції, але нам не надали відповідь. Не, не надали відповідь? Так. Ну, якщо є можливість, дайте то мені. Ми надали відповідь, але не надали декларації. А яку відповідь надали? Я чесно кажучи, просто відмовили у декларацію. Ну, в декавараціях ні, ну відповідно до закону про публічну інформацію, про надання інформацію. Я думаю, що можна певну інформацію дійсно буде отримати. Заступника голови ДІ не дивують авто преміум класу, керівників його підопічних стоянці. Вас не здивував автопарк там? Ні, ну слухайте. По перше, теж я не виключаю, що хтось теж прийшов з корпоративного сектору з бізнесу і. По-друге, є ще і родину людей. А по-третє, деякі люди працюють по 20-30 років. Тому, в принципі, якщо казати праку, це ще ж залежить від того, якого року випуску. Бо це ж я вважаю, що журналісти дуже неправильно роблять, коли ви інформацію, що там машина нова в кілька мільйон коштує, а машина, яка буде 3-4 роки, вона вже вдвічі або або навіть втричі менше може коштувати. І це ж є принципова різниця. Програма схеми розшукала декларацію очільників ДАІЗ за 2013 рік. Їх вивісили відповідно до закону про очищення влади. Ті, хто проходив люстрацію, у 29-річного заступника головний дії України Криклія та членів його родини нуль гривень доходу за весь 2013 рік. Водночас пан Криклій був власником автомобілю Мерседес. А члени його родини мали дві машини Нісан. Одна з яких позашляховик ікстрейл. Скажіть, ви зробили працюючи деякі муши? Ні, я ж раніше працював. Знову ж таки, всю інформацію можна знайти. Ну розкажіть нам. Я думаю, ну а в а в чому полягає важливість вісімформації? Ну ви до цього працювали в державних органах? Ні, я до цього працював виключно в корпоративному секторі. Інформація з офіційних джерел про Криклія «Обмаль». на офіційному сайті департаменту ДАЇ України не знайдете жодного рядка офіційної біографії очільників ДАЇ. У Змі раніше повідомляли, що саме 29-річного Владислава Криклія бачать новим керівником ДІ. Полковник Єршов призначений як тимчасово виконуючий обов'язки до тих пір, поки перший заступник керівника ДІ Владислав Криклій, призначений кілька днів тому, не увійде в курс справ, повідомив Геращенко. Газета День нинішній вео керівника ДІ Олександр Єршов, за чим підписом стоїть відмова у наданні торічної декларації очільників ДІ, за часів Януковича. Працював заступником керівника департаменту Державтоінспекції у його декларації. Наприклад, за 2013 рік зазначено, що він заробив 143 тисячі. Водночас, члени його родини 778 тисяч, з яких 700 тисяч неназвані види доходів записано як інші доходи. Зі своєї власності та власності родини зазначена лише квартира на 90 квадратних метрів, причому отримана як службова. Більше нічого. Водночас програма схеми знайшла ще одну земельну ділянку, яка не була зазначена в його декларації. За часів Черновецького рішенням Київської міської ради була надана ділянка Єршові Оксані Володимирівні. За ініціалами збігається з дружиною нинішнього чільника ДІ. Тоді цю земельну ділянку вона отримала для будівництва житлового будинку. Місто Київ біля аеропорту Жулян місцеві мешканці розповідають, що часто бачать тут. Чинного голову, виконуючого обов'язків Державтоінспекції України Олександра Єршова. Може, Олександр Єршов. Да. Начальник ДІ України. Виконуючи обов'язки. Виконуючи обов'язки. Він то щодня приїжджає сюди, так? Так. Ви його бачите. Ви його? Так. Да. Давно вже мешкає. Ще коли він в Харкові працював. Ага. Тобто вже років п'ять. Сім-вісім, мабуть. Сім-вісім років тут мешкає, так? Да? Так. Трошки зараз скритний став. І, і. Скритний більш. Після ну, того, як став? Ні, взагалі після революції. Якось так менш комунікабельний. У нього дуже великі собаки, і вони нашу овчарку один раз погризли. Пане, думаю. На автомобілях приїжджає. У нього службовий автомобіль за ним приїжджає і забирає кожної день вранку. Десь біля восьми, може зараз і ви побачите його в камері Тойота. Ну, мы местные, а это ж получается новозастройка. Так что мы этих соседей знать не знаем. А мы местные. Я тут всю жизнь выросла и живу, и все. А они с нами не общаются. Они считают, что они богатые, они крутые, а мы средний класс. Знаешь, что его Саша зовут? А... Они мы своими собачками и так надоели, что я с ними не общаюсь. За ним приїжджають просто там своїх п'ять машин, і ще приїжджає приїжджають чорна машина. машини. я бачу, що кожне утро під'їжджає чорна машина, забирають, садиться в білій рубашки і чорному костюм. А формі ніколи не бачив. Загальна площа, отримана для родини Єршових, складає 868 квадратних метрів. Головний даїшник країни Олсанд Єршов раніше пройшов перевірку на люстрацію, попри відсутність у декларації згадки про цю земельну ділянку та будинок.